Доброго дня, шановні колеги, дев'ятнадцяте червня, двадцять четвертий рік. Сьогодні вирішив зайнятися розливанням ландиша. Останнє втручання у цей матеріал, ну тобто було переливання, зняття з осаду, було ще двадцять дев'ятого листопада двадцять третього року. Ну, зрозуміло, що це ландиш двадцять третього року також. Вино сухе. Про початок роботи з ним я вам розповідав у одному із своїх відео, можете переглянути. Це було перше виноробство в минулому році. І на його прикладі я, власне, показував свої підходи до виготовлення білих він. Власне, за того, що ландиш <clears throat> вже мав достатній рівень цукристості, він повністю визрів, насіння вже було темно-коричневе, і вже був на межі із псуванням, і потрібно було його терміново брати у роботу. І тоді я показав саме от і початкові заходи саме роботи із білими матеріалами. Останнє втручання саме в оце вино було ще двадцять дев'ятого листопада минулого року. Ну, тобто пройшла повністю зима, повністю весна, шість, шість з половиною, майже, майже сім місяців матеріал знаходився в такому стані. Втручання у плані пришвидшення освітлення у цей матеріал не виконувалося. Ну і зараз отакий стан цього вина. Зараз продемонструю його прозорість. Ну, от видно. Ну, також ці ємності тільки з погріба, вона дещо запотівша. От, видно, як рука блистить. От, ну, які, зараз коротко повторю, які ж були основні етапи по виготовленню цього вина. Відповідно, знімання, негайне обривання ягід від гребенів вручну, потім дроблення із піросульфітом калію один грам на десять кілограмів матеріалу, настій шкірки із, разом із суслом у холоді протягом вечора та ночі, і вранці відбулося пресування. Під час пресування також використовувався піросульфіт, половина норма від початкової. І матеріал був перелитий у ємності до самого верху, закритий пакетами, поміщений у холод на дві, майже три доби на освітлення. Протягом цього часу, цих трьох діб, матеріал освітлився, це ви також могли бачити, і знявся з осаду, і тоді внеслися активні сухі дріжджі, фермент, і ферментація розпочалася. По закінченню ферментації Ну, активної, не, не те, що активної, ну, під час вже затухаючої ферментації. Матеріал знявся з осаду, тому що той осад вже був досить, мені здавалося, що досить великий, і я вирішив зняти його з осаду, хоча ферментація ще, до ферментації потім згодом ще дещо відбувалося. Ну і, власне, перше зняття з осаду, коли я використав ще раз піросульфіт із розрахунку нуль цілих п'ять десятих грама на десять літрів цього виноматеріалу, чи можна вже назвати його вина, це було двадцять дев'ятого листопада минулого року. І до сьогоднішнього дня матеріал знаходився на самоосвітленні і має такий вигляд. Зараз я його розділю по пляшках. І в другій частині відео покажу ступінь запилення ландишем у цьому році. Також я проробив з ним ті самі маніпуляції, про які я вам декілька разів розповідав. Воно, ну, мало дієвість, ці всі заходи із по унеможливленню осипання та більш-менш нормального зав'язування ландиша. Ну, про це буде у другій частині, воно буде зовсім коротко. Взагалі, матеріалом ландиша я дуже дорожу, навіть намагаємося ми його не, не їсти, не, там, не реалізовувати, хоча бажаючих на нього не, ну, є досить багато. Попит на нього стабільний і можливість його реалізувати по, ну, по гарній для мене ціні, в мене завжди така можливість є. От, але я свідомо його залишаю лише для виноробства. Скажімо так, що ландиш у вигляді вина більш фінансово привабливий, ніж ландиш у вигляді свіжої ягоди. Ну, до роботи потім покажу наступне. Закінчив розливання. От чим мені подобається ландиш, це його властивістю е, мати гарний колір у вині. Ну, видно, що така пляшка була тепла, воно холодне і зразу утворився конденсат. Значить, за тих двох ємностей, ось воно, отрималося рівно тридцять пляшок вина і отакий невеликий залишок. Зараз би дещо випив би, але потрібно їхати. Ароматика потужна. От так само, як і в ягоді, коли вона вже висить досить довго, то проходячи повз ландиша, відчувається ароматика. І ароматика відчувається і в цьому вині. Потужна, дуже приємна.
Характеризувати, ну він, я завжди казав, що ландиш мені дуже подібний на цитронний магарача по всьому. Що по ароматиці, що по смакових. Ну, звичайно, є відмінності, але ну, тип мускату в цьому вині, він співпадає із мускатом цитронного магарача. От. По органолептиці також легке, досить питке вино, приємне, цитронно-мандаринове, якесь квіткове вино. Ну, мені з року в рік воно подобається, і чому я і, власне, завжди з року в рік намагаюся залишити врожай ландиша на кущах, нікуди їх не діти, не реалізувати, не спожити у вигляді свіжому. В той час є ще інші досить смачні виногради. От, з них я вино ніколи не робив. Інше робив, пробував, але воно мене не задовольнило. Ті смачні сорти столові, от, ну, не те пальто, як кажуть. А от з ландиша єдине, що потрібно, щоб він набрав максимальну стиглість, максимальну цукристість, тому що мінімум сімнадцять-вісімнадцять він повинен набрати, щоб нічого не додати. При невеликому навантаженні, при довгому знаходженню ягод на кущах можна добитися такої цукристості і отримати вино сухе. Далі вина у вигляді напівсолодких та десертних я з ландиша принципово не роблю, тому що розумію, потрібно додати, підвищувати шапталізацію, цукристість, це вже не моя тема. Ну і про осад. Оцей осад утворювався протягом майже семи місяців, видно. Дивіться, це його просто кристали солі, які сконцентрувалися на внутрішніх поверхнях нижньої частини скла. Ну і тут так само. Подібна поведінка осаду. Зараз надіну ковпачки і потім покажу ступінь запилення. Продовжуємо стан запилення. Зараз продемонструю. В принципі, гірший, ніж в минулому році, і значно я б його оцінив би на рівні п'ять, максимум п'ять з половиною балів по десятибальній. Є і непогані, особливо тут у цій частині. Тут навіть перезапилення буде.
Причина поганого запилення, незважаючи на оці маніпуляції відсікання значної частини приросту на перший верхній пасинок над суцвіттям, але була досить несприятлива температура, висока, тридцять два тридцять три градуса. Вологість була мінімальна, що дуже впливає на якість запилення. І головне, я дещо запізнився із відсіканням. Потрібно це було зробити на добу, а то навіть на дві раніше. Був зайнятим технічним виноградником. Ну і так трапилося, але, в принципі, щось є. Ось, наприклад, близько тридцяти буде ягід. Також. Ну, одним словом. Але запилення відбулося. Тут навіть взагалі забагато. Не потрібно розчаровуватися в ландиші. Багато його власників читаю зараз і виноградарські групи, і відео в Ютубі незадоволені ландишем. Ну, причина мені зрозуміла, це погана якість запилення. Але впливати на ці процеси можна. Спіймав себе на думці, що от хвилин сорок назад, як відпив із келиха один ковток того вина, і до цього часу ще відчуваю післясмак. Ну, це характеристика вина з ландиша. Все. Запилення продемонстрував. Дякую за увагу. До побачення.